Вітаю! Сьогодні у нас відеоурок «Супутній та додатковий товари». В попередніх уроках ти вже вивчила, як встановлювати контакт, виявляти потреби, як презентувати товар та як відповідати на заперечення покупців, якщо такі виникають. Якщо б твоя презентація була успішною і покупець виявив бажання придбати товар, тобі потрібно, не гаючи часу, зорієнтуватися та запропонувати йому супутній або додатковий товар. Що таке супутній товар? Супутній товар – це товар, який доповнює основний. Частіше всього це товари з однієї категорії. Також вони можуть бути однієї торгової марки. Дивись приклади. Отже, основний товар, який купує наш покупець – шампунь для волосся торгової марки Калос. Логічним супутнім товаром запропонувати йому маску тієї ж торгової марки. Ще один приклад. Основний товар – годинник. Супутнім товаром, звісно, логічно буде запропонувати батарейки до цього годинника. Ще один варіант – це блокнот. Що може виступати супутнім товаром? Так, звісно, це ручка, карандаші і так далі. В роботі з супутнім товаром важливо запам'ятати два правила. Правило перше. Коли ти зрозуміла, що покупець готовий купити основний товар, по якому проводилась консультація, дуже важливо швидко зорієнтуватися, який саме супутній товар ти зараз запропонуєш. Правило друге. Також дуже важливо, як запропонувати його. А запропонувати цей супутній товар потрібно правильно. Давай вчитися, як це правильно робити. Я гадаю, ти пам'ятаєш, що покупцеві важливо чути вигоди. Тобто покупець повинен усвідомити, навіщо йому цей товар. Саме вигоди ми повинні озвучувати в першу чергу, коли пропонуємо супутній товар. Дивись приклади, як це може бути. Отже, візьмемо як основний товар засіб для зняття лаку з нігтів. Найлогічнішим супутнім товаром до цього засобу будуть ватні диски. Згідно правил запропонування супутнього товару, ми повинні озвучити в першу чергу вигоди від використання цих дисків.
Дивись, як це може звучати. Для швидкого та якісного зняття лаку з нігтів рекомендую вам придбати ватні диски. Отже, в цьому реченні вигода від використання стоїть саме на першому місці. Людина точно зрозуміє, навіщо ти ці диски йому запропонувала. Глянемо ще один приклад. Візьмемо як основний товар спінінг для ловлі риби. Який супутній товар тут ми можемо запропонувати? Давай візьмемо приманку для риби. Отже, щоб наш покупець погодився на покупку цієї приманки, першочергово ми повинні озвучити вигоди від її використання. Дивись, як це може звучати. Для того, щоб ви могли швидко та легко ловити рибу, рекомендую вам придбати також і приманку для неї. Дивись приклади, як це працює в магазині.
Для того, щоб закріпити ефект від денного крема, пропоную вам придбати цієї ж фірми нічний крем. Дякую. Для того, щоб ваш подарунок виглядав гарно і естетично, пропоную вам придбати подарунковий пакет. Щоб після миття ваше волосся легко та швидко розчісувалось, пропоную придбати вам бальзам цієї ж торгової марки. Для того, щоб ваша випічка не пригорала під час приготування, рекомендую вам придбати пергамент. Для того, щоб ви могли користуватися годинником вже сьогодні, пропоную вам придбати батарейки до них.
Пам'ятай, саме показуючи вигоди від використання товару, ти даєш покупцеві можливість погодитись на придбання як супутнього товару, так і додаткового. А якщо ти не зорієнтувалась, який супутній товар запропонувати, запропонуй додатковий товар. Дивись приклад.
Зверніть увагу, у нас проходить на цьому тижні акція на скляні кухлі. Дуже вигідна пропозиція.
Не бійся пропонувати супутні та додаткові товари. Для нас це спосіб проявити турботу про нашого покупця.